Кістки тварин притрушені снігом, гора сміття та неприємний запах. Такий вигляд має притулок для тварин у Підліссі. Наразі у ньому утримуються собаки, коні, кози, віслюк та теля. Волонтери, місцева влада та Держпродспоживслужба вже тривалий час стурбовані умовами, в яких живуть тварини, та станом їх здоров'я. На питання про скотомогильні, які імовірно знаходяться на території притулку, керівниця Валентина відповіла так.
Закапывала собаку? Валя.
Ні.
Валя. Ну при мне, ну что нет?
Ну ні, кажу. При тебе.
Когда я котов пошла забирать, собака умерла, одна лежала. Спросили, почему?
Я, подожди, я не, я не закапувала тобі.
Валя, ты ее уносила закапывать. Здрасте.
Що у вас має бути договір на утилізацію офіційно біологічних решток.
Так, казала, казала.
У вам, у вас він є на сьогодні?
Ні, ще не, немає.
Немає. Де ви діваєте біологічні рештки?
От у нас ось останнім часом ні собаки, навіть
У вас позавчора
У вас ніхто не
на щенки.
померла собака.
вмирає, у вас все добре.
В суботу були люди, показали вам, що у вас мертва собака лежить.
Підождіть. В субо...
Зараз приїдуть волонтери, які сказали, що у вас лежить, мер- вам навіть в суботу у вас бу- були мертві тварини.
В суб...
Де все ж таки ховають померлих тварин, Валентина не каже, загибель коней також заперечує. Місцевий житель пан Василь каже, влітку та восени тварини гуляли селом та годувалися на городах місцевих.
Капусту всю з'їли, арбузи поз'їдали, отак, буряк поз'їдали.
Я десь там хати.
І в мене на городі, там приходили, фотографували, отак.
Тому що у них немає сходу.
Одні говорять, у вас город запалив. Отак, все в супенях, отак. Пшеницю посіяв, супені. От, а після перчаток супені. Там було повно коні, ішак, кози, там кози більше ста штук зайшли, теж сусідка приїжджає.
Да, сьогодні писала зранку.
Теж все вгробили, одна
Ну ладно, ой,
Не серйозно, не.
козочка осталась.
ой, да ні, оце не.
Після суперечок з волонтерами та посадовцями Валентина все ж запрошує на територію притулку. Біля входу їх зустрічають собаки, які перебувають у вільному вигулі. Температура у приміщенні, де утримуються тварини, приблизно така, як на вулиці. У вольєрах перебувають від однієї до п'яти собак. Оглянувши всіх, ветеринар помічає тварину, яка лежить нерухомо. Її, на жаль, врятувати не вдасться.
Собаки в цілому так само, вони не годовані, худі. Е, Собаки, як я бачив, з ознаками діареї, з ознаками блювоти. Одна собака взагалі в агонії, і, на жаль, я нічого не можу зробити як ветеринарний лікар. Вона ось-ось помре, і видно, що собака вже далеко не перший день і, можливо, не перший тиждень в такому стані. Вона худа, одні кістки. І, ну, не знаю, залишається тільки здогадуватися, від чого вона померла, чи від негодування, або від якоїсь хвороби, яку не лікували. Коні, то що видно, як мінімум, у них ребра, цього не повинно бути. Видно маклаки, тобто, на, ну, простими словами, тварини – це кістки да шкіра. Все, вони не годовані, нормально не напоєні.
І, ну, тварини знесилені, як мінімум. Коні – це дуже ніжні тварини, за якими потрібен конкретний догляд. Як ми бачимо, цього тут немає. І все зводиться до одного. Тварини скоро помруть, якщо будуть надалі знаходитися в таких умовах.
Ветеринар каже, якщо найближчим часом тварин не заберуть, то вони помруть від інфекцій та антисанітарії. Собаки, які на вільному вигулі на вулиці шукають їжу серед купи кісток. Рештки свійських тварин та черепи коней є і в іншому приміщенні на території притулку. За ним у вольєрі сидить великий собака, біля якого розірваний труп кози.
Є корма, сьогодні теж приїхали волонтери, привезли двадцять п'ять мішків корму. Поки не було корму, ми варили кашу, кості, ну, на, на бульйоні давали, давали собакам. У нас є обмішка стоїть, ось вчора привезли дві тони сіно, солома, е, овес. Тобто у нас, ну, є, коні забезпечені. Сіно нас ось місцеві фермери з жердової возять великими рулонами, тюками. Дуже б хотілося, звісно, щоб хоч трошки не тільки волонтери допомагали, а от іменно з держави якусь допомогу. І от вчора місцева жителька заявила, що хай би лучше вона здохла на вулиці, чи вона здохне у вас в притулку.
Валентина каже, притулок утримують за гроші благодійників та волонтерів. Хто публікує пости на сторінці притулку у Фейсбуці, жінка не знає. На її банківські картки гроші не надходять, каже Валентина.
Вчора з'явилося від вас повідомлення в групі про те, що ви там шукаєте гроші і просите, у мене навіть десь є скріншот, про ваш пост, від вашої імені.
Ну, у нас вчора, вісім часов вечора, я питала зайти в Фейсбук, вона не пустила, я викинула. Сама, сама сторінка є, але я за неї зайти неї не можу.
Це ваша сторінка, Валентина Іванівна.
Ну.
Хто має доступ, окрім вас?
Ну от я це, я це зараз хочу вияснити, в кого були до цього доступу. Я просто до цього не касалася. У мене була отдельна тут робота. Я б виділа привезти корма, привезти сіно і все остальне.
Як з'ясувалося в розмові з жінкою, притулком керує Яна Майборода. Про її місцезнаходження вона нічого не знає. Зі слів Валентини, востаннє вона бачила її кілька тижнів тому. Зоозахисники вважають, що фактично саме вона керує притулком. Кілька років тому жінка отримала підозру про знущання з чотирилапих, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова.
Якщо е, е, задати цілі, подивитися відео Яни Майбороди, на яку на сьогоднішній день йдуть суди, вона маленьких щенят, вона згодовувала великим собакам, вона їх в кашу просто варила. Тобто ця людина взагалі не є адекватною психічно, я так вважаю, це особисто моя думка. Я прошу залучитись максимально громадськість, я хочу залучити всіх волонтерів, адекватних людей, щоб ви нам допомогли, будь ласка, спасти тварин в першу чергу.
Притулок, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова, існує більш ніж півроку. За цей час місцева влада відвідала його чотири рази. Один з депутатів селищної ради надав техніку та робітників для будівництва паркану, щоб тварини не виходили за його межі та не шкодили місцевим жителям. Наразі він збудован частково.
Наша місія – це головне, щоб тварини жили в нормальних умовах. Не, зараз вони Навіть без криші над головою. Немає документів офіційних на підписання договору на оренду, на яких підставах вони здійснюють свою діяльність, і також ми не володіємо. Чіпування, документи на тварин ніхто ніколи жодного разу нам не надав. Тобто ми не розуміємо, яка кількість по суті є тварин, яка кількість володіє е, прививками, щепленнями, які ветеринари їх оглядають. Сьогодні ми також викликали поліцію і будемо наполягати на тому, щоб зробити, знаємо, де знаходиться саме захоронення могильника, щоб його розкопати, і це буде як доказ того, що він є. Що поруч знаходяться люди, тут колодязь, тут ну не можна, це екологічна катастрофа. Ми маємо з вами це розуміти. Відповідальність нас, як керівництва громади, не допустити цього.
В'ячеслав прийшов навідати свого собаку, якого віддав на перетримку у притулок. За це щомісяця платив гроші. Обшукавши вольєри, чоловік його не знайшов. Керівниця Валентина пояснює, можливо, собаку відправили у родину до Німеччини. Проте документів, які підтвердили це, немає.
Я знайшов на вулиці, я її куратор, е, намагався її вилікувати. е, Потім е, я шукав перетримки, знайшов цю перетримку, так як е, тут було, я дві тисячі в місяць платив. Е, Мені кажуть, що можливо її забрали, є якась Оля перевізник, що можливо її забрали і ку- кудись перевезли. Я зараз хочу дізнатись номер цієї Олі, якщо він існує, к- якщо це правда, і буду туди дзвонити. Якщо немає, то я навіть не знаю, де собака. Ну, с- не хочу думати про це.
Волонтерам, які періодично відвідують притулок, вдалося вмовити Валентину віддати частину собак їм. Олена каже, всі вони отримають медичну допомогу.
Зараз ми забираємо алабая, тому що е, я не знаю, чого минулого разу він був більш-менш, а зараз він дуже худий, у нього роз- розлад шлунку з таким запахом, як е, на вірус якийсь, наче схоже. Ми забираємо приблизно, ну зараз ще пакуємо приблизно вісім-десять е, дворняжок. Е, так, ще одного цуценя я забираю в клініку, бо мені, він теж мені не подобається. І зараз будемо шукати собаку, яка була позавчора з опухолью, але зараз я її не бачу. Е, мені тоді не захотіли її віддати, зараз її немає ніде.
Наразі справою займаються правоохоронці. Волонтери та Лідія Сичова звернулися з заявою до поліції. Одним із пріоритетних питань залишається пошук скотомогильника та закриття притулку, каже Сичова.